Останні заяви Дональда Трампа. Що ви про них думаєте? Як ви їх читаєте? Схоже на те, що Трамп продовжує фліртувати з Путіним, чи, можливо, навіть ображає Україну? Ласкаво прошу у коментарі. Моє ім'я Дмитро Олійник, вітаю на Р Б К Україна. І є така думка, цитую: «Заяви Трампа демонструють його роздратування тим, що Україна, по суті, нав'язує свою гру Сполученим Штатам Америки. А з цим він, Трамп, змиритися не може». Це думка Тараса Загороднього, політтехнолога.
Я навіть, я навіть знаю, я навіть знаю, хто це сказав. Да.
Знаєте, так? А, давайте, давайте більш детально, що це за гра. Ми ж з вами не у телемарафоні, можемо бути відвертими. Україна не перемагає. П П О, про яку Сибіга говорив напередодні, ми навіть не почали створювати. Мобілізація провалюється, рекрутинг не дає результатів, п'ятсот осіб, здається, всього було залучено. Чим Україна кому що нав'язує?
Хто вам сказав, що комплекси не робляться? Зенітні ракети вже давно зроблені. У нас проблем з ракетами не було. У нас проблеми, ну, ще рік тому я про це чув, е- але проблеми були там з електронікою і все інше. Ну, судячи з усього, я думаю, що це не блеф, те, що говориться. А, принаймні, дивіться, у нас є джерело технологій, а, які можуть дуже допомогти в цьому. Це Північна Європа. А, NASAMS, от всім відомі комплекси, це ж норвезько-американські комплекси. Так що я думаю, що норвежці, оці про ці п'ятнадцять мільярдів, які заявляє Зеленський, я підозрюю, що це норвезькі гроші. Одна Норвегія може профінансувати всю війну в Україні, так? Це раз. По-друге, сам факт, що з'явилися гроші, це те, що, те, що ми з вами давно обговорювали, що зараз повинні зробити європейці? Знайти там десь п'ятдесят мільярдів і закупити американську зброю для України, так? І, до речі, про п'ятдесят мільярдів і Зеленський говорив, так? А ось, і, і тут п'ятнадцять зайшло, да? І це поставлено в становище, коли ти змушений допомагати, так? Як би ти не говорив, дивіться, і спробуй тепер зірви контракт на п'ятнадцять мільярдів для американської оборонки. <laughs> Так що, так що ігра йде, нав'язується. Те, що, те, що, те, що там наговорив Трамп, ну дивіться, те, що я от писав в посту, якому ви цитували, все в контексті треба дивитися. Знову таки, китайці, китайський фактор, який активно розкручує зараз Україну. Що ми, ваші союзники, ми воюємо вже з Китаєм, так? Вибивається аргумент, який часто фігурував, в тому числі, ну, деякі корисні ідіоти у нас кричали, ну от, у нас зі Штатами не виходить, давайте зближувати з Китаєм. Шановні, як, як тільки, як тільки щось вони будуть мати докази, що ми якось зближуємося з Китаєм, отут кранти, от одразу ж кранти.
Там хтось якийсь там оглядач, навіщо ми так це голосно сказали? Треба було потихеньку віддати. Ви про що? Якби ми так почали робити, от тут би нас е, кінчили одразу ж, тому що вони, США, готуються для війни, е, готуються до війни з Китаєм. Фактично ці мита, які запущені, це вже запуск е, великої війни, вже не торгівельної війни і так далі. Тому е, те, що взагалі не говорив Трамп, якщо давати підтекст, він там говорив, вони хочуть ракети, там не треба було е, гратися, це вже торгівля пішла. Трамп вже е, бачить, що гроші є, і тепер починається питання, може у вас двадцять мільярдів є? Да? І так далі. Тобто тут вони, вони, ну, вони притиснуті фактично до багатьох питань, як би вони не хотіли. Розробки ведуться. У нас вже прийнято на озброєння З Р К малої поки що дальністю сто відсотків українського виробництва. Це було зроблено ще а, наприкінці минулого року, так? Шершень, по-моєму, називається, чи щось таке. Тому ці процеси йдуть. Не треба думати, що ми такі ідіоти. Я говорю, у нас, слава Богу, з ракетами, тьфу-тьфу-тьфу, ракетами ще не розучились робити, і слава Богу, да? І далі тут питання було там по електроніці, по іншому. Далі, якщо це буде спільний проєкт, дивіться, тут же є багато зацікавлених осіб. Ну, наприклад, ті самі Patriot і все інше. Як європейці зараз думають, навіщо нам закуповувати американську зброю? Тим більше немає ніяких гарантій, або чи буде вона працювати проти росіян. Ну от, ласкаво просимо до нашого магазинчику, так? Україна, давайте, як вже теж Зеленський якось так сказав, що давайте, хто хоче мати доступ до технологій, давайте створимо такий от спільний простір. А це давайте робити щось спільне разом, давайте гроші, давайте технології. У нас є ракети, ми одразу ж це випробуємо в бою. І готова система, яка незалежна від і, до речі, дешевше, ніж у американців. Україна точно, ну, рази в два може дешевше зробити всі ці комплекси. Але, знову-таки, це, що неодноразово підкреслюю це питання, це ідіотизм на заборону експорту для підприємств В П К. Реальне недозавантаження. Вон там вони говорять, ми на тридцять мільярдів доларів можемо зробити продукції. Питання в тому, в ринку збуту, ринку збуту, дайте експортувати зброю. От зараз теж я бачу, ниють. От зараз буде рецесія, вона буде, впадуть ціни на зерно, на руду. Так відкривайте експорт зброї, що ви сидите? Про що говорить Гетманцев, який говорить, у нас не буде допомоги, а давайте ще заліземо глибше в кишені українців. Там двісті гривень будемо шукати, які там з минулого року в пальто, з якого ти повинен а, а, платити податки. Так відкрити експорт. Відкрити експорт. Мільярд доларів можна завести валюти в країну тільки в перший рік і двісті мільярдів сплатити податків. Амортизуйте кризу. Це, кризу. Це в тому числі, в тому числі Е, буде високомаржинальний продукт, це вам не пшеницю продавати, яка нафіг вже нікому не потрібна буде, якщо ціни впадуть там, да? І так далі. Тому е, оце робиться, так? Дивіться, вони скрізь тупіку, американці. Чому, чому роздратування? Ну, дивіться, Трамп така людина, як говорить, які є. Не треба його лаяти в мережах, як у нас люблять. Причому, знаєте, рівень ідіотизму такий, що мене просто підбільшує вже. Коли сидять люди і симпатизують Китаю. От, Китай вмазав, от він там відповів. Ви про що, ви, ви взагалі про що говорите? От вчора прийшла інформація від Reuters, половина снарядів Росії а, вже забезпечує Північна Корея. Без мовчазної згоди Китаю і допомоги промислової Китаю це було б неможливо. Ви про що говорите? Вони наші вороги. Яка б не яка була Америка, давайте так, за всю історію, єдине, хто в цьому світі не будував концтабори як системну політику, є китайці, не китайці, є американці. Навіть в, Євро, в Європі ми знаємо, хто будував концтабори. Да? Росія – це концтабір, Китай – це цифровий концтабір і всі інші. Ви про що говорите? У нас повинна бути гра, тільки тут не треба не лаятись, так, а кроками конкретними діяти. І тут правильні кроки йдуть, відносно, в тому числі, Сполучених Штатів Америки. Вони явно в тупіку. А, те, що там, теж там, знаєте, у нас теж реагують на слова Віткоффа і все інше. Та забудьте вже про Віткоффа. Він вже, там вже зрозуміло, що провалено, все провалено. Які п'ять областей? Ну, ти про що ти говориш? Дивіться, є, є там доповідь Ц Р У. Капітуляція України і армія не розвалена, не передбачається. Доповідь цих же американського Пентагону. Капітуляція України і цей обвалу цього не передбачається. І так далі. Тому іде механізація все ж таки е, армії. Вона повинна швидше, звичайно, йти, тому що це знову питання до виробництва зброї. І питання, знову-таки, не в мобілізації, знову-таки, це помилково, коли говоримо про оборону країни і, і, і концентруємось виключно на мобілізації. І виключно ми повинні робити на потенціалі економік, в першу чергу, як, як тил працює для забезпечення армії. Ну, не вирішить мобілізація у нас всіх проблем, ну, тому що росіян просто більше. А механізація і удари по території Росії – це вирішить це питання. Тому що по-іншому не працює е, ця система. Тільки так можна це зробити. І е, тому, тому <clears throat> сказати, що е, нема, та, ну, в тупіку, ну, в тупіку американці. Те, що там Wall Street Journal е, було е, повідомлення про те, що є протистояння між Рубіо і Віткоффом там, Рубіо за більш жорстку позицію щодо Росії і так далі. Я повністю вірю, воно так і є.
Тому що, ну, абсолютно неадекватно полі. Ну, ні, я розумію, знов таки Віткоффа. Він там друг Трампа, щось там пообіцяв, я все порішаю, а виявилося, що все, все значно складніше. І те, що він говорить, це не, не прояв сили, це прояв безсилля. Ну, не, не віддадуть ніякі п'ять областей. Ну, про що ти говориш? Що ти говориш там, так? І так далі. Тому я думаю, що Віткоффа ми скоро втратимо в якості перемовника, я так, я так підозрюю. Тому що американці скрізь тупіку. Без Європи нічого вирішити не може, навіть виграти торгівельну війну проти Китаю. Неможливо це зробити. Якщо європейці не підтримують, то торгівельну війну, як, як ви хочете, ви не виграєте. І так далі. Тому тут, знову таки, у будь-якому разі час працює на Україну. Ще раз підкреслюю. Дивіться, нафта вже Юралс російське п'ятдесят, у них шістдесят дев'ять в бюджеті. Удар по Китаю, який наносить Сполучені Штати Америки економічний, Китай був змушений девальвувати свої, свій юань на вісімнадцять відсотків. І це ще не межа. Я думаю, що вони всі до п'ятдесяти підуть. А які наслідки це матиме для Росії? А Росія тепер буде змушена теж девальвувати рубль. Чому? Тому що вона торгує з Китаєм. І тепер, якщо вони девальвують свій юань, вони втрачають прибутки, тому що дешевше стають китайські товари на російському ринку, і вони менше отримують від е, прибутку від е, торгівлі з Китаєм. Далі, у росіян, то вони формували резерви вже там третина, якщо не помиляюся, в юанях. Вважаєте, що мінус двадцять відсотків все, уп, і немає. Тобто росіян дотискають все рівно, як би хотілося би, не хотілося, незалежно від того, як там, що там а, трендить Віткофф і все інше. Вони в тупіку знаходяться. Ні, нікуди вони вирушити не можуть.
Пане Тарасе,
І Україна цим користується.
ну є, я на противагу вашій думці е, процитую дипломата Романа Безсмертного, він каже, що навпаки, Путін тому і затягує процес, тому що вважає, що час на його боці, і він чекає, коли в нас закінчаться запаси зброї, наданої ще Байденом, або там підписаної Байденом. А тоді, коли закінчаться, Трамп не продовжить, і, власне, Україна буде все. Ні з чим.
Ну, давайте, при всій, при всій повазі до пана Безсмертного, я читав його до, дописи, ну, він дуже емоційно ставиться до Трампа.
А...
Йому просто не подобається Трамп, його він обвинувачує у всіх гріхах тільки, тому я не вважаю, що пан а, Безсмертний такий же об'єктивний. Я щось не пам'ятаю, як коли пан Безсмертний щось говорив про Байдена, коли він затримував нам зброю після Харківської операції, так?
А ту свістап... А чого, а чого так у нас розтягнулося постачання зброї? А можна дізнатися у пана Романа при всій повазі? А може тому, що Байден системно затримував, навіть коли було минулого року ухвалено рішення? Ви за вісім місяців так і не змогли освоїти кошти, так? А що це сталося? Так хто тут? Трамп йому сидив, на, не заважав не бити. А скільки історій було, коли нам забороняли і розвідку відмикали, забороняли бити навіть по території України, а в Херсонській операції бити по цьому, по штабах. Так що давайте не, не розповідати казки, так? Те, тих запасів зброї у нас не така ситуація, як було два-три роки тому. Америка... У нас залежності від американців все менше і менше. Європейці піднялися, наш В П К піднявся, так? Те, що Путін думає, це беззаперечно. Але я говорю, час працює проти Росії. Ціна на нафту. Байдену потрібна була висока ціна на нафту, так? І він її тримав, давав можливість е, цей, е, торгувати. Росія могла при Байдені нескінченно вести війну. Ще раз, нескінченно. Роман Безсмертний чомусь про це ніколи не говорить. Да? Ну, мабуть, треба менше втягувати Україну а, в, в розборки між демократами та республіканцями. Трамп який такий, який є. І він ще буде чотири роки. Не треба, не треба на нього гнати. Далі, а Трампу російська нафта не потрібна. Я щось не пам'ятаю, а от коли я, ви хоча, хоча б раз чули, щоб американці, от прийшов Трамп, хоч раз робив зауваження, що по російській нефтянці бити не можна. Ви чули це хоч раз, да?
Ні, не чув.
А от при доброму Байдені ми це чули, істерики катали, особисто Ллойд Остін говорив рік тому, коли це перші СБУшники почали виносити нафтову інфраструктуру. Конкретно є, можна погуглити. Тому що Байдену потрібна була нафта. Тому що в цій конструкції, яка була побудована, нас би рано чи пізно кінчили. От і все. Так що давайте об'єктивно ставитись і конкретними фактами оперувати, а не емоціями, те, що нам естетично не подобається Трамп. Да? Комусь не подобається Трамп. Він такий, як є, зі своїми перевагами і цього. Але головне, у нього протиріччя з росіянами навколо енергоносіїв. Йому не потрібні енергоносії російські в Європі, тому що у нього лобі е, нафтове і газове. Так? Чи хоче врятувати Трамп Росію? Так Байден те, те саме робив. Це сто п'ятдесят років вони те саме робили. Чи зможе? Ні, не зможе. Тому що Трамп запускає світову економічну кризу. Я вам сказав, за яким механізмом Росії, ну просто кранти. Далі. Знайшлися гроші, чому я, от принципове питання, знайшлися гроші на закупівлю американської зброї. Тут Трамп вже поставлений зовсім інше становище. Україна не просить, а купує.
А тепер спробуй е, е, зірви контракт, я вам сказав, на п'ятнадцять мільярдів. Те, що Путін думає, що там літній наступ, щось у нього виступи, е, вийде, це правда, думає. Але індик теж думав, так, тільки в суп потрапив. Знаєте, це таке прислів'я.
Так.
Далі, Європа багато чого вже заміщає. Я ж спілкуюся постійно з військовими і так далі. Немає такої залежності критичної. У нас критична залежність фактично по Patriot, так, це європейці не можуть забезпечити. І критична залежність від там запчастин на F шістнадцять. Це правда, без заперечення. Але по інших частинах немає такої критичної залежності. Чи коли там закінчиться, слухайте, ну рахували, що навіть якщо зупинка зараз буде військової е, допомоги, то зброї достатньо до кінця року. Да? У нас тут через місяць буде зовсім інша ситуація. Буде зрозуміло, як Росія валася просто, так? Тому, і знову таки, під тиском, під тиском, тому що Трамп перезапускає американську економіку, чого не робив Байден, так? А це автоматично означає падіння ціни на нафту. Далі, дивіться, домовились з ОПЕКом на видобуток нафти. А хто це домовився, нагадайте? Байден домовлявся? Ні. Тому що у Байдена був зелений перехід, у Байдена була зелена енергетика, а йому потрібна була тому російська нафта і високі ціни на нафту, які трималися так, щоб росіяни спокійно могли обходити будь-які санкції і обходити війну. Далі, жодної санкції, які накладені, особливо по, по нафті, да, не скасовано. Запам'ятайте це. Жодне. От сьогодні були продовжені, в тому числі от на минулому тижні продовжені санкції, які були накладені Байденом. Да? Продовжені, продовжені. Я не розумію. Тут ми, ми про що, що тут говоримо? Я говорю про факти.
Пане Тарасе, а
Да. Я говорю про факти, які в дійсності є. І тому я ну, не вважаю об'єктивними тих людей, які, по-перше, лають Трампа. Він є такий, який є. Він президент Сполучених Штатів Америки. У нас завдання балансувати, шукати можливості, тиснути, а, але не словами, знаєте, трендіти в мережах, що який поганий Трамп, нам, тому що нам щось не подобається. Ось, а діями. І те, що Трамп почав отак от роздратовано це, тому що він розуміє, що нічого не виходить, а він не може визнати це і так далі.
я от про це і хотів спитати, про формальний бік цієї історії. Було багато, там, двадцяте квітня, двадцять дев'яте квітня. Генерал-лейтенант каже, що, і Ігор Романенко в моєму ефірі каже, що дев'ятого травня, можливо, Путін оголосить про СВО завершення.
А дедлайн Трамп знову підтверджує, що ставить Путіну. От суто формально, Трамп вже зрозумів, що це не гольф-турнір завершення війни, що не вийде все це зробити швидко. А він фрустрований, чи от...
Дивіться, я апарат, апарат Держдеп і все інше от розуміє.
Так.
І тому у них таке там протистояння з Віткоффом. Да? Віткоффом, дивіться, я впевнений, що Ілона Маска і Віткоффа скоро відсторонять від Трампа. Ну, сформувався апарат, вони бачать ризики. Рубіо, а, от, е, він теж все, все, все чудово вже розуміє, що не все так просто, як думалось. Да? Ну просто можна... Дивіться, американці давали можливість росіянам вийти з війни, е, з війни е, збереженням обличчя. Вони цього не захотіли. Ну, продовжують свою катати історію навіть з цим перемир'ям. Знову при, при, припиніть постачання зброї Україні, відімкніть розвідку. Є С сказала, що ні, цього не буде. Більш того, США навіть сказали, що цього не буде. Не все так просто. США, дивіться, США поставлено таке становище, що вони все рівно змушені допомагати. Тим більше, коли з'являються гроші. От, от, от спробуй, зірви контракт зараз на п'ятдесят мільярдів для закупівлі американської зброї.
Ну, слухайте, Трамп зірвав багато контрактів, фондові біржі, ринки, все впало, багато мільярдерів втратили мільярди. Чому б йому і В П К, власне, не кинути?
Це брехня, брехня. Розповідаю, розповідаю. Те, що відбувається корекція на біржі після ковіду, вона виросла на сто відсотків. Зараз просіло на двадцять відсотків. То все фігня. Далі, ви повинні розуміти, що таке Трамп. Трамп – це промисловий капітал, в першу чергу. Для них, що там у фондові, у них завжди протистояння з фінансистами. Тобто зараз Трампу потрібно мільйони Джонів Смітів, умовно, які працюють на верстатах для того, щоб робочі місця були і так далі. Для нього здуття біржі і не потрібні банкірчики, інвестбанкірчики, Уолл-стріт, які витягують на себе ресурси, а не інвестують в промисловий капітал. Вони роблять привабливішими промисловість, щоб ви розуміли. Це не зірвані контракти. Це не зірвані контракти, це зовсім інша річ, абсолютно. Тут відрізняєте. А то у нас, знаєте, купа ідіотів теж. Я просто людина з економічною освітою, е- і вам говорю, що це абсолютно різні речі. Трамп робить так, щоб промисловість поверталася в Сполучені Штати Америки, бо без промисловості неможливо виграти війну. А то, що там на фондовій біржі щось впаде, тим більше воно ну, на двадцять відсотків впало. Це, це ну, копійки для корекції, ви розумієте? Далі фондовий пузир і так був роздутий, просто роздутий. І для того, щоб зовсім не бахнулось, треба періодично його коригувати, так? Щоб не було як з Великою депресією, коли обвалився так фондовий ринок, що економіка була в ауті. Далі, контракт, дивіться, тут різні речі.
Є конкретні пацани з конкретним експортом. Американський В П К триста мільярдів щорічно. триста мільярдів. Ще раз нагадую. Враховуючи їхні портфелі, а у них там на десять років планування, це три трильйона. А це конкретні робочі місця, конкретні люди, які в тому числі є спонсором кого? Ну, для Трампа. Так що, коли там хтось, якийсь банкірчик на Уолл-стріті викидається з вікна, да, ну, байдуже тим виборцям Трампа, які виживають на мінімалку у цьому іржавому поясі, тому що він дасть їм робочі місця, і він це зробить. І ця тарифна політика, в цьому я от читаю новину, все, Honda переносить виробництво вже в США, з Мексики та Канади. Всі все зрозуміло. І тому, тому це, це помилка, коли говорять там фондовий ринок і так далі. А зб-, а зброярі зараз, після того, коли є загроза втратити ринок Європи, вони можуть відновити свою репутацію. Україна може люб'язно надати таку можливість. А тут, знаєте, тут живі гроші, які от зараз готові закачати, да? Так що це різні речі. Давайте контракти, ще раз контракти, ви повинні розуміти. Контракт, який підписаний, це не фондовий ринок, де там, знаєте, щось там хтось грається. Контракт, який підписаний, для американців це святе.
Ну, це той самий deal, який святий для Трампа, власне. Це є угода.
Ні, це ні, ні, це не для Трампа, це в культурі американській, в культурі діловій.
Мгм.
Якщо вони тобі пообіцяли, якщо вони уклали, вони його виконують. Ті, хто от мали стосунки з американцями, його скажуть, вони виконують його, якщо навіть якісь є перешкоди. Ну, не знаю, там ядерний вибух там вже повинен, знаєте, статися, щоб вони реально щось не могли виконати. Тому промисловість тут важлива річ, да? І їм потрібні зараз гроші в тому числі. Тим більше, дивіться, після того, як Україна фактично оголосила, а, оголосила, а, спіймала коли китайців, показали, ми на вашому боці. А тепер спробуйте не продати зброю вашим цим, тому що в Азії будуть задавати запитання, а чи надійні ви партнери, чи може нам з Китаєм піти домовитись, поки, а, поки не пізно, і багато чого іншого. Тому не все так просто, так, от як, як здається, що він там чекає і так далі. І знову-таки, по зброї, ще раз вам говорю, іде європейська зброя, вже багато чого робиться. Український В П К забезпечує там до сорока, до п'ятдесяти. Це не як при Байдені, коли відімкнули, від, е, припинили постачання, все, все зупинилося. Зараз не так. Зараз не так. Зараз дивіться, що ми можемо замінити? Бронетехніку. Ну, чи закриють європейці бронетехніку українці разом? Я думаю, що закриють, так? Ну, на, там, на САМСи, ай ар ес ті, оці італійські. А, так, важко, але можуть закрити, так?
Далі, дивіться, підключається Німеччина. Це теж важливий момент. Да? Ви думаєте, що даремно там Volkswagen і все інше говорять, ми готові танки виробляти. От, ну, повертається, повертається до своєї первісної продукції, яка їздила в Другу світову війну на території України. Хто не знає, Mercedes-Benz, Мани, які вантажівки, вони в Другу світову війну, Порш, до речі, він тоді так не називався, в Другу світову війну вони виробляли танки. Опель, бронемашини робили. Так що з Опелем е, познайомилися, що в Другу світову війну. Вони зараз по-іншому це роблять. Далі, дивіться, знову-таки, головне почалося – гроші. Війна – це гроші. В першу чергу гроші. От ви зачепили питання мобілізації. Так це знову-таки питання грошей. А скільки коштує а, завести сто тисяч людей за гроші в Україну, щоб воювали на боці України? Ну, дивіться, давайте просто прикинемо. А, три тисячі доларів на людину – це триста мільйонів фонд зарплати в місяць. В рік це три і шість мільярдів. Ну, добре, чотири. Чи, чи підйомні це гроші для цих а, європейців? Це копійки просто для європейців. Чи є люди? Та є люди, що приїдуть просто тому, що вони захищають право діла. Да? В Латинській Америці купа людей є. Росіяни з Куби везуть. Так а чого ми з Куби не веземо? З Колумбії багато людей у нас воює, просто про це ніхто не знає. І, до речі, люди дуже хвалять і так далі. Що, не можна знайти людей? Та можна знайти. То знову таки питання грошей. І Трамп, да, от своїми іграми, вони так а, опинилися в тому, що вони вже втрачають гроші. А європейці тепер говорять не тільки по зброї, запитують, а навіщо, навіщо нам а, американські фірми, наприклад, в Європі? Чому ми досі не зробили свою платіжну систему? А Боїнг раніше тиснув на Airbus, щоб деякі моделі літаків не виробляти. Airbus говорить, а тепер будемо виробляти. І багато чого іншого. Так що не все так просто. Трамп, в дійсності, багато а, вже зробив, але зробив, як це не дивно, користі. О, о, а, обрушилась ціна на нафту, лупить Китай, який союзник Росії, а, і а, змусив європейців піднімати свою п'яту точку для того, щоб щось робити. А вони почали все ж таки робити. Більш того, вони фактично зараз обговорюють створення альтернативи НАТО. То ця коаліція охочих, яка просто так от звучить, це фактично нове НАТО, щоб ви розуміли, де немає Угорщини та Словаччини. А по дев'ятому травня, ну я взагалі вважаю, що Україна повинна оголосити Е, оголосити всім публічно, що дев'ятого-десятого травня Україна нікому не гарантує безпеку в Москві. І далі піти займатися своїми справами. А потім, а потім ми подивимося, як
Дякую вам. Дякую. Ні, ну це ідея, але ж треба відповідати за слова. Знаєте, ви маєте на увазі там не гарантує.
так не гарантує, так, ну не гарантує.
Так, так.
Хто? Ні, ми ж не погрожуємо, ми не гарантуємо. Хто кому погрожує? Ми не гарантуємо.
Що, що не будуть вибухати самокати, наприклад.
А, ні, ми не гарантуємо цього, ми нічого не гарантуємо, ми безпеку не гарантуємо і так далі. І тепер сто, стій там на мавзолеї, да, і дивись в небо, щоб тебе там, може, щось прилетить. Ні, якщо є можливість влаштувати повітряну тривогу дев'ятого травня, із задоволенням. Але я не вірю, що я, я впевнений, що поки Путін при владі буде, він буде воювати.
Пане Тарасе, дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Тарас Загородній, політтехнолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях, тисніть вподобайку.